Apple стверджує, що це несправедливо спрямовано на правила конкуренції ЄС. Цифрова війна: чому Apple звинувачує ЄС у політичному упередженні та що це означає для майбутнього регулювання технологій. В останні місяці технологічний світ герметизується від напруги між Apple та Європейським Союзом. Apple Giant звинувачує ЄС у політичній упередженні та несправедливому цілі як частину реалізації закону на цифрових ринках DMA. Цей конфлікт – це не просто суперечки між компанією та регулятором, а частиною більш широкої тенденції, яка відображає зростаючу складність регулювання цифрового світу та його впливу на міжнародні відносини. Як експерт, який більше 10 років спостерігав за розвитком технологічної галузі, я бачу в цій ситуації більше, ніж просто наступний юридичний позов. Це показник глибоких розбіжностей у підходах до регулювання технологій між США та ЄС і потенційно може призвести до серйозних наслідків для глобального технологічного ландшафту. DMA, що це і чому Apple нещасна? Закон на цифрових ринках DMA – це законодавчий акт ЄС, спрямований на обмеження потужності воротарів найбільших цифрових платформ, які контролюють доступ до користувачів та вмісту. Він зобов'язує такі компанії, як Apple, Amazon, Google та Meta, дотримуватися певних правил конкуренції, щоб уникнути зловживання їх домінуючою позицією. Apple, на його погляд на Європейську комісію, стверджує, що DMA несправедливо спрямована на компанію і що правила слід переглянути. Основна скарга полягає в тому, що Європейська комісія піддається зовнішньому тиску та політичним програмам, що призводить до непропорційної уваги на Apple. Зокрема, Apple критикує зобов'язання вирішити сумісність третім партійних пристроїв зі своїми операційними системами. Компанія стверджує, що це підриває безпеку та конфіденційність користувачів, а також знижує якість екосистеми iOS. Політичний фон США проти ЄС. Яблучні звинувачення в політичному упередженні не випадкові. Вони перегукуються з більш широкою критикою з боку американських політиків та технологічних компаній, які вважають, що ЄС надмірно регулює цифровий ринок і створює нерівні умови для американських компаній. Адміністрація Дональда Трампа вже висловила стурбованість цифровими правилами ЄС, включаючи закон про цифрові послуги DSA та закон про штучний інтелект AIS Act. Нещодавно Дональд Трамп погрожував запровадити тарифи на країни, які впроваджують законодавство, спрямоване на американські технологічні компанії. Віце-президент Європейської комісії Терези Рібера та Хайну Вірккунен у відповідь заявили, що ДМА не спрямована на американські компанії і застосовується до всіх воротарів, незалежно від їх національності.
Однак критики стверджують, що насправді правила DMA непропорційно впливають на американські технологічні гіганти, які домінують на глобальному цифровому ринку. Мій досвід, чому ЄС працює так, як діє. Спостерігаючи за розвитком європейського регулювання, я прийшов до висновку, що це пов'язано з кількома факторами. По-перше, в Європі існує сильніша традиція захисту прав споживачів та конкуренції, ніж у Сполучених Штатах. По-друге, європейські політики стурбовані тим, що американські технологічні компанії контролюють величезну кількість даних і можуть використовувати їх для маніпулювання користувачами та підриву демократичних інститутів. По-третє, ЄС прагне створити більш справедливий та конкурентний цифровий ринок, що сприятиме інноваціям та економічному зростанню. Однак методи, обрані для досягнення цих цілей, викликають суперечки та критику. Наслідки для майбутнього, що нас чекає. Конфлікт між Apple та ЄС має серйозні наслідки для майбутнього регулювання технологій. Якщо Європейська комісія не переглядає підхід до DMA, це може призвести до подальшої ескалації напруги між США та ЄС. Крім того, це може створити прецедент для інших країн, які захочуть регулювати цифровий ринок у власних інтересах. Це може призвести до фрагментації глобального цифрового простору та ускладнення міжнародного співробітництва в галузі технологій. Мої поради та рекомендації, як знайти баланс. У цій ситуації важливо знайти баланс між захистом прав споживачів та конкуренцією та допомогою інновацій та економічного зростання. Це потрібно. Перегляньте підхід до DMA. Європейська комісія повинна бути готова переглянути правила DMA, щоб врахувати страхи Apple та інших американських технологічних компаній. Поліпшити діалог. Необхідно встановити більш конструктивний діалог між США та ЄС щодо регулювання технологій. Розробити міжнародні стандарти. Необхідно розробити міжнародні стандарти регулювання технологій, які враховуватимуть інтереси всіх країн. Зосередьтеся на конкретних проблемах. Регламент повинен бути спрямований на вирішення конкретних проблем, таких як зловживання домінуючою позицією, порушення конфіденційності даних та розподіл дезінформації. Підтримка інновацій. Регулювання не повинно перешкоджати інноваціям і не повинен створювати зайві бар'єри для нових компаній. Висновок на шляху до розумного регулювання. Конфлікт між Apple та ЄС – це складне та багатогранне питання, яке вимагає збалансованого та розумного підходу. Необхідно знайти баланс між захистом прав споживачів та конкуренцією та допомогою інновацій та економічного зростання. Лише в цьому випадку ми можемо створити справедливий та конкурентний цифровий ринок, який сприятиме розвитку технологій та покращення життя людей.
Важливо пам'ятати, що регулювання технологій – це не одна подія, а постійний процес, який вимагає постійного перегляду та адаптації до змін умов. Тільки в цьому випадку ми можемо забезпечити, щоб технології слугували інтересам суспільства і не стали джерелом нових проблем.